Мені здається, це максимально американський початок такого відео. Ти не можеш викупити весь люкс. Я їхала через вісім штатів.
Машина нам коштувала вона просто велетенська. Ми у Вірджинії. Боже, та ви що?
Що ж, вітаю США, ми у Флориді. Найскладнішим етапом, мабуть, була дорога, тому що я їхала з собакою, з речами з Харкова, з Харкова до Києва, з Києва до Львова, і з Львова вже був персональний трансфер, який ми орендували заздалегідь, до Варшави. У Варшаві вже прямий рейс до Нью-Йорка, точніше Ньюарка. З Ньюарка ми взяли в оренду машину і поїхали через вісім штатів до Флориди. І от ми тут.
Все буде Україна! Слава Україні! Слава нашим героям, захисникам і захисницям!
В нашому випадку це була дуже важка дорога саме з причини того, що ми були з собакою. Бо з собакою всі правила перевезення для вас інші. Наприклад, я купувала квитки в Укрзалізниці, і коли ти купуєш квитки, ти з собакою великою, я зазначу, у нас Брауні тридцять п'ять кіло плюс, там може туди-сюди десь декілька кілограмів, ти можеш викупити все купе. І лише за цією умовою вони будуть перевозити тварину. Також ти купуєш там ще квиток на тварину, але там коштує він, здається, сімнадцять гривень. Такий цікавий момент, ти не можеш викупити весь люкс. Чому я кажу про люкс? Тому що купе дуже швидко викупають і їх більш проблематично знайти у повному складі, аніж люкс. Але у люксі ти не можеш їхати з твариною. Отакий прикол, тому майте на увазі. Добре, з цим впорались, купили квитки, доїхали до Львова. Далі, як перетнути кордон з собакою і дуже великою кількістю речей. Для нас це також була проблема, тому що машиною їхати не варіант, машина лишається у Харкові. Автобусом чи громадським якимось транспортом, перевезеннями це теж не варіант, тому що з собакою куди ти, плюс виходити речі, там тебе будуть... Не варіант. Ми орендували транспорт. Невеличкий автобус, мікроавтобус, Мерседес, здається, він був дуже комфортабельний, дуже чистий, новесенький, дуже гарний, мені дуже сподобалось, але так, це не дешево. Отже, ми з собакою, з усіма речами повантажились туди, доїхали до Варшави. В Варшаві вже все набагато простіше.
Я нагадую, ми у Варшаві, у житловому комплексі е, знімаємо квартиру, і це дуже іронічно, тому що замість того, щоб знайомитись там з поляками, тут просто пів Харкова. Пів Харкова з собаками, з дітьми просто приїхали. Ну, тобто, хочеш змінити обстановку, не їдь до Польщі тоді.
Літак. Яка складність у перевезенні літаком собаки з континент на континент? Дуже багато складностей. Мені, мені здається, мені простіше сказати, з чим не було складностей. Але, отже, якщо вже почали, давайте. Як вивезти собаку? Потрібен повний пакет документів, міжнародного зразка паспорт, всі штампи про те, коли вона була вакцинована, які а, вакцини робились від сказу, від цього, від цього, від цього. Дуже великий пакет документів, має значення, куди ви їдете, у Європу, у Сполучені Штати, у Канаду. Це все супер різні пакети. Отже, не буду загострювати увагу, бо там дуже великий перелік. Якщо ми будемо про це говорити, ми не закінчимо ніколи, мені здається. Зробили всі а, процедури, пов'язані зі здоров'ям, оформили. Що ми робимо далі? Далі ми шукаємо авіакомпанію, яка приймає на борт тварин, саме як карго. Карго – це означає, що ваша тварина буде їхати у боксі, який ви купляєте заздалегідь, у спеціальному відсіку для тварин. Там будуть лише тварини, там для них умови е, згідно зі всіми стандартами, тобто є чим дихати, є що як, їх обережно там вантажать, все таке. Знаходимо авіакомпанію, це також дуже проблематично. Коли ви почнете цей пошук, ви побачите, що не такий великий перелік гарних авіакомпаній, котрі добре поводяться з собаками, є. Найкращі це Lufthansa, Lot Polish, Turkish Airlines. І я, здається, ще чула про United Airlines, це саме американські авіалінії. Але це також дуже проблематично знайти рейси, які вони виконують. Знайшли авіакомпанію. У нашому випадку це був Lot Polish, тобто прямий рейс з Польщі до Сполучених Штатів. Ви знаходите дату, яка вам підходить. Ви повинні списатись з підтримкою і спитати у них, є на цю дату, на цей рейс місце для тварини, тому що його може не бути. Просто немає місця вже для тварин. Вони набирають обмежену кількість тварин на борт і просто не можуть вас прийняти. Тому ви повинні це заздалегідь узгодити з авіакомпанією і потім вже купувати квитки. Бо ви можете купити, а там не буде, і як у цьому випадку бути, качатись з авіакомпанією, ну, це можуть бути великі, довгі дуже проблеми. Боже, в мене тут літаки постійно літають. А мене це все ще тригерить.
Визначились з датою, списались в підтримку онлайн, підтримка вам чи на пошту відповіла, що так, ми все для вас бронюємо, все, ви купуєте квитки. Ви купуєте квитки, ви доплачуєте за тварину. Далі ми купуємо бокс для тварин. Купили бокс, зареєструвались на рейс, приїжджаєте потім а, заздалегідь у аеропорт, на окрему стійку йдете, там вас реєструють вже з твариною, забирають у вас тварину і ви летите.
Все. Ми залишаємо квартиру. Ми вже зібрались. Бруня зібраний. Вдягнув всю свою амуніцію. І ми готові їхати. Хорошо, сидіть. Да. Чекаємо на наше таксі. А, пакуємо всі речі і в аеропорт. Це така собі фінішна пряма. Але дуже багато нервів, тому що як пройде посадка, як що пройде, як це буде. А, хлопець вже стомився. Бронь. Бруні. Брауні дуже переживає, ми дали йому одну таблетку заспокійливого для тварин. Дуже сподіваюся, що він заспокоїться і не буде хвилюватись весь переліт.
Які ще варіанти для перевезення собаки в іншу країну, на інший континент, а саме у Штати, це лише service dog. Service dog – це якщо ваша собака тренована, має сертифікат, що вона пройшла певні тренування, що вона може виконувати спеціальні функції за підтримки людини там, і у людини повинні бути показники до того, щоб у неї, за нею був закріплений service dog. Ну, коротше, це дуже багато документів, це проблематично, але я знаю, що люди збирають цей пакет, і це, в принципі, реально, якщо ваша собака дійсно натренована і вміє робити саме якісь певні там команди. І ось таким е, чином ми долетіли до Сполучених Штатів. Далі з собакою проблематично, тому що насправді є перелік е, саме аеропортів, які приймають собак з інших країн, які... Ну, коротше, там близько п'ятнадцяти аеропортів на Сполучені Штати, і найближчий був це Майамі, але Майамі не було прямого з Варшави, яке підходило під наші дати, тому найближчий це був Нью-Йорк, і ми летіли до Нью-Йорка.
Добрий мальчик.
Ось так ми його забрали. Все добре. Він... Зараз ми вийдемо з аеропорту і вигуляємо його нормально, щоб він змог, зміг сходити в туалет хоча б. Та, все добре, все добре. Він цілий, він живий. Фу. Все добре. Ми дуже перехвилювались. До речі, вони як oversize baggage а, йдуть, тому що це велика переноска, велика собака, тому це, здається, там, де великий багаж. Господи, все добре. Ми дуже хвилювалися, щоб все пройшло добре. Як ти, як ти, хлопець? Зараз тебе витягнемо. Зім'яв все собі покривало, все прибрав. Ти хоча б спав чи ні?
Closing. The train is departing. Please hold on while the train is moving.
Далі ми порахували, що перевезти собаку до Флориди, до Тампи, дешевше за все, це буде а, взяти в оренду машину. Що ми і зробили. І таким чином я їхала через вісім штатів за кермом. Вітаю у США. Ситуація яка? Ми взяли в оренду цю машину і їхати нам три, я хочу за два дні встигнути проїхати а, з Нью-Йорку до... Коротше, у цей день я була за кермом дванадцять годин.
Spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen.
Тільки що ось цей чоловік підійшов, поставив цю чашку на гідрант. Звичайно, вона впала, розбилась. У мене тут собака у машині, зараз вона буде ходити лапами, це все підбирати. Ну, воно кончене. Все, такі справи. Ласкаво прошу у Нью-Йорк.
To love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, Babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe.
Нью-Йорк. Ну, е, знаєте, мені важко говорити про це місто, просто тому, що це була моя дуже давня мрія. Дуже хотіла туди попасти, дуже хотіла все побачити, тому я вже, звичайно, не об'єктивна, дуже суб'єктивна. Є очевидні плюси, є очевидні мінуси, але так, загалом це все ще місто моєї мрії, загалом це все одно та казка, яку я уявляла і яка дійсно там є. Але, але дійсно треба мати дуже багато грошей, щоб і побачити все, і зробити так, як все ти хочеш, безстрежним, і все у вас буде добре. Дуже розкішні просто тут дороги. Я не бачила ще ні однієї ями, якоїсь вибоїни, чи щось проблемного. Ні, вообще. Ось так виглядає service area з заправками, їжею та усім у США, коли ви з'їжджаєте з автобанної дороги, з платної дороги, щоб перепочити, полагодити машину, відпочити. Ось таке. Якщо що, отак от два сендвіча. І так виглядає двадцять доларів. І яблуко за один долар. І ось такі снеки. Все є на заправках.
Д Н Р при Пушилине. Душилине, извините.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are
Брауні дуже стомився, йому дуже важко було у дорозі, але він впорався, він сидів вже на ручках у Ігоря, а я була за кермом. І загалом в одинадцятій зранку ми виїхали з Нью-Йорка, заїхали до Нью-Йорку, погуляли там, і зараз скільки, майже перш, без двадцяти перша година ночі, ми тільки доїхали до Річмонда. І завтра я хочу поїхати одинадцять, дванадцять годин до Тампи. Хочеться спати дуже сильно, що нема сил взагалі нічого показувати, як Бруня.
I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Далі з Річмонда вже до Тампи. Я вирішила, що я не хочу робити це декілька днів, тому я доїхала за чотирнадцять годин за кермом. Але це мій персональний рекорд як водія, так. Можу тепер працювати на траках, якщо що. Не пропаду.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Це у нас ранок такий, наша припаркована машина. І ось такий дім, де ми зупинились. Наш був чисто перший поверх, а на другому живуть власники. Тому от так дуже гарно. Там дві собаки. Ось саме такі. Отак от пакуємось і їдемо. Смачного, собака.
Never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all
Ми у Вірджинії. Ми у Вірджинії зараз. Яке місто саме, я не знаю. А, але у нас зупинка на заправку, бо в мене а, менш ніж половина баку. І їдемо далі.
За а, чотирнадцять галонів ми запла- заплатимо зараз п'ятдесят три долара майже. І, до речі, тут е, бензин пахне якось інакше, ніж в нас. Брунічка, як ти там? Це його корм, до речі. Оце. Оце Бруні. До речі, я не, не знаю, чи чутно вам е, чи ні, але це цикади вдень. Я їх тільки вночі чула. А ще, подивіться, амброзія. О, Боже! Та ви що?
Скільки ми витратили? Дохуя. Станом на зараз я знаходжусь десь, може, трішки менше, ніж два місяці, а не у стані війни, тобто не в Україні. І знаєте, <clears throat> от а, я гадаю, всі ми пам'ятаємо те крінжове інтерв'ю Каменської, де вона каже, що вона, бляха, вже дуже давно не читає там новини, вона їх вже не скролить, пабліки не читає. Я до чого? Не те, щоб накинути гівна на вентилятор, а до того, що а, я, наприклад, не можу взагалі відпустити свою країну, ці пабліки. Я кожного ранку все ще читаю, все моніторю, перевіряю дублями ці пабліки, ці дуже схожі новини. Але кожного ранку, постійно. Тому я гадаю, це лише моя думка, що перестають читати ті, хто не травмований цим, хто не жив у стані війни. Я прожила скільки? Півтора роки в Україні, у Харкові. Тобто я побачила все, що можна було побачити. І мені вистачає цього відчуття тривоги, мені вистачає усвідомлення, що треба все одно продовжувати, не знаю, хоча б п'ять гривень кидати. Якщо у вас є на збори п'ять гривень, супер, кидайте. У мене якась така позиція. Тому я вважаю, що ті, хто вже відпустили і вирішили, що з них досить, вони не хочуть в цьому бути, не хочуть чути, вони або це якось пропрацювали з психологами, але я не вірю, що це можна ось так взяти і виконати з свого життя, навіть пропрацювавши. Або вони просто не проживали це і не травмовані. Ось, тому для мене навіть тут, навіть дуже далеко, війна не закінчилась і все ще продовжується. І якщо я щось можу зробити, я намагаюся це робити. Ну, це, знаєте, це, мабуть, вже для власного покою, але ну, неможливо не думати про це постійно, чесно кажучи. Тому я не знаю, як інші з цим справляються. Я ще поговорю е, з усіма, хто пройшов подібне, але поки я не усвідомлюю до кінця, як можна відійти від цього. До речі, у нас скоро буде один захід, присвячений, присвячений Україні. Ми туди хочемо поїхати, подивимося, що як буде, підтримати. Ой, ну подивимось, коротше, робимо, що можемо. І ви тримайтесь.